Розбійний напад на таксиста трапився у Коломиї. 57-річний водій таксі з численними ножовими порізами на голові перебуває у лікарні. Пізно вночі чоловік взяв у своє авто пасажира, який попросив відвезти його у село неподалік районного центру. По дорозі, розповідає постраждалий, зловмисник наказав зупинитися і почав вимагати гроші.
Їхали мовчки. Десь в верхньому Вербіжі, за готельним комплексом Вербіж, метрів 300-400 проїхав, він каже зупинитись. Я зупиняюсь. Потім каже так, дуже так тихо: "Ти вже приїхав, виходь з машини". Я кажу: "Не зрозумів". "Ти вже приїхав, виходь з машини". Я машину не глушив, починаю різко розвертатись в бік Коломиї. І тут перший удар зверху вниз по голові ножом. Зав'язалась боротьба, десь 5-6, може 7 хвилин ми з ним боролись.
Після боротьби таксисту таки вдалося втекти від нападника. Чоловік одразу вирушив до лікарні. Звідти повідомив про напад у міліцію. Нічного розбійника працівники карного розшуку знайшли на світанку.
Поспілкувавшись з таксистом, ми зрозуміли і вже мали прикмети, хто би це міг учинити. Виїхавши до помешкання даного злочинця, який вчинив даний злочин, село Великий Ключів, даного громадянина оперативники затримали дома помешкання, де заховався в шафі. При з'ясуванні всіх обставин, значить, на місці події, тобто в нього вдома, вилучені були і його одежу в крові, ніж, який він саме таксисту спричинив тілесні ушкодження і хотів заволодіти коштами.
На даний час 36-річний затриманий перебуває під вартою. Враховуючи обставини вчинення важкого злочину і кримінальне минуле підозрюваного, суд має усі підстави засудити зловмисника до тривалого ув'язнення. Максимальний строк – 7 років позбавлення волі.